Вітаю, друзі! Отже, Україна не меню. Україна не салат, не сік, не борщ. Ну, це так Зеленський сказав. А я від себе скажу, Україну зелені гниди перетворили в пиріг, який пиляють зараз Путін і Трамп, американці і росіяни. Давайте ми про це поговоримо за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, друзі, росіяни претендують, як сказав спецпредставник Трампа Віткофф, на п'ять українських регіонів. Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області. Херсонська, Запорізька, Донецька, в яких обсягах і так далі, це поки що всі розмовляють, буде юридичне визнання, не буде юридичне, а буде фактична присутність. Але росіяни контролюють цю левову частину цих територій. І при припиненні війни будуть отримувати зиск з корисних копалин, які там є, а Донбас на них багатий і південь, і з інших речей. Будуть освоювати ці регіони. Що ж наші так звані американські партнери? А наші так звані американські партнери хочуть свій шмат, величезний шмат українського пирога. Про що йдеться? Про те, що вже заявили, про передачу Украї... Україною Сполученим Штатам в користування, правда, не уточнюють на скільки років, може на дев'ять тисяч, як, наприклад, Гіннес в Ірландії в Дубліні взяв землю в оренду на дев'ять тисяч років, може на дев'ять тисяч років в користування атомних станцій в Україні. Це величезні гроші. Це величезні, просто величезні гроші, продаж електроенергії. А при правильному підході це продаж електроенергії як до Великої війни було і в Росію, і в Білорусь, і в Європу. І гешефт на цьому будуть мати так звані американські партнери. Друге.
Портова інфраструктура. Ви бачили ці удари по Одесі? Як палало все. Так виходить, Путін заганяє, а американці не наші, а їхні партнери забирають. Уже в американських колах прямо говорять про необхідність передачу їм в користування портової інфраструктури. Це порти в, на півдні, в Одеській області, в Миколаєві і е, в самій, власне, Одесі. Це ворота в країну. Жоден бізнес в країні не буде працювати толком, якщо ці ворота будуть закриті. Американці їх відкриють і знову будуть мати на цьому гешефт. Не українська держава, а партнери так звані. Ну і нарешті, газотранспортна система. Буде, е, американці візьмуть її і створять з росіянами консорціум. Війдуть в повну колаборацію. І будуть робити бабло. Фінансово розповідаю, зараз в Європі вартість газу п'ятсот євро. Американці будуть брати в росіян по двісті-двісті п'ятдесят євро, накручувати зверху двісті-сто п'ятдесят євро і продавати в Європу на сто євро дешевше. Європа буде аплодувати. Е, американці рахувати гешефт, росіяни продаватимуть свій газ, а українці смоктатимуть чупа-чупс, який їм в кредит дадуть, правильно, так звані західні партнери. От до чого Україну довели зелені гниди. І це питання не тільки війни, це питання абсолютної залежності. І тут треба сказати чесно, що зелені гниди завершили те, що робили їхні попередники. Тому що протягом майже всього часу незалежності так звані елітки України бігали і шукали собі пана, як не в Москві, так в Вашингтоні, як не в Брюсселі, так в Пекіні, навіть в Стамбул забігали. Ну, в Брюссель це взагалі святое, як кажуть, для них. В результаті продавали частинками державний суверенітет. Частинку там залишать в Москві, частинку в Брюсселі, шмат в Вашингтоні, щось в Пекіну, щось в Стамбулу.
А зелені гниди включили турборежим. Просто включили турборежим по здачі суверенних прав українського народу. І в результаті ми отримали перетворення нашої квітучої чарівної держави в пиріг. Тупо пиріг, який порізаний на частинки. От результати діяльності зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Ви спитаєте, вихід який? Вихід дуже простий. Ситуація тяжка. Якщо сказати, ха, зараз ці прийдуть до влади, чи ці, і все змінять. Ні. Це тяжка буде робота політико-правова по поверненню державного суверенітету, по нездачі національних інтересів. Але для цього країна має усвідомити, що Україні потрібен український Трамп, і Україні потрібні українські трампісти, люди, які будуть орієнтуватися на Україну і українців, на українські національні інтереси, на те, як живуть українці, а не те, як побігти, де продатись, кому де підтанцювати на граблях чи без. От, власне, і вся е, історія з пирогом. Нам залишається лише думати, робити висновки, спостерігати, ну а вам залишатись з нами. Бо ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.